Останній тиждень Великого посту – час приготування до світлого Христового Воскресіння. Впродовж останніх 6 тижнів церква готувала людей через піст, милосердя, покаяння. Кожен робив собі постанови змінитися. Покаяння ж, кажуть священники, є правдивим тільки тоді, коли після сповіді людина переміниться, стане кращою. Кожному, хто правдиво покаявся, Бог дасть ласку Страсний тиждень пережити по-особливому, каже отець Микола Медюх.
Цей час, коли Ісус готується до тої хресної дороги, це є той, скажімо, от час, коли кожен з нас вже в передчутті свята, але в передчутті Воскресіння, але щоб це Воскресіння по-справжньому пережити, треба відчути і глибину того болю, який терпів Бог задля нашого спасіння. І кожен день це є особливий день, починаючи від понеділка.
Коли Ісус молився на Оливній горі, Він звернувся до Господа і сказав: «Отче, якщо можливо, нехай мене мине ця чаша», і додав: «Не моя, а твоя хай буде воля». Він настільки переживав, що його тіло вкривав кривавий піт, йдеться в Святому Письмі. Страсний тиждень потрібно пережити так, щоб згодом кожен відчув правдиву радість Христового Воскресіння, каже отець Микола.
В нашій душі повинен бути мир, миротворення, спокій, щоб ми разом з Христом, крокуючи до світлого дня Воскресіння, зуміли пережити це, не так поверхнево, не якось так формально, а правдиво. Правдиво буде тільки тоді, коли ми будемо щирі самі з собою, коли ми не будемо лукавити, коли ми не будемо це робити чисто за традицією, будемо йти на хресну дорогу, будемо йти на страсті, будемо йти до плащаниці, будемо нести, готувати кошик. Тобто, щоб цей наш традиціоналізм не затьмарив тої радості і світлого Воскресіння.
Про значення кожного дня Страсного тижня дивіться в наступних випусках провінційних вістей.